Брати і сестри, я теж хочу привітати вас пасхальним вітанням. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Ісусу Христу! Все, що зробив Ісус Христос, ми називаємо це служінням. Служінням заради нас і для нас. Слава Ісусу Христу! Він заради нас прийшов на цю землю для того, щоб дарувати нам вихід із ситуації, в якій ми знаходились, гріховній. Перед тим, як я буду ділитись Словом Господнім, я пропоную зачитати Слово Господнє Євангелія від Івана, 19 розділ. Прочитаю із 38 вірша і нижче. После этого Иосиф из Аримафеи, ученик Иисуса, но тайный, из страха от иудеев, просил Пилата, чтобы снять тело Иисуса. И Пилат позволил, и он пошел и снял тело Иисуса. Пришел также и Никодим, приходивший прежде к Иисусу ночью, и принес состав из смирны и алоя литр около 100. И так они взяли тело Иисуса и обвили его пеленами с благовониями, как обычно погребают иудеи. На том месте, где он распят, был сад, и в саду гроб новый, в котором еще никто не был положен. Там положили Иисуса ради пятницы иудейской, потому что гроб был близко. 20 розділ з першого вірша. Первый же день недели Мария Магдалина приходит к гробу рано, когда было еще темно, и видит, что камень отвален от гроба. И так бежит и приходит к Симону Петру и к другому ученику, которого любил Иисус, и говорит им: «Унесли Господа из гроба, и не знаем, где положили его». Пропускаю трошки з 11 вірша. А Мария стояла у гроба и плакала, и когда плакала, наклонилась во гроб, и видит двух ангелов в белом одеянии, сидящих одного у головы и другого у ног, где лежало тело Иисуса. И они говорят ей: «Жена, что ты плачешь?» Говорит им: «Унесли Господа моего, и не знаю, где положили его». Сказавши это, обратилась назад и увидела Иисуса стоящего, но не узнала, что это Иисус. Иисус говорит ей: «Жена, что ты плачешь? Кого ищешь?» Она, думая, что это садовник, говорит ему: «Господин, если ты вынес его, скажи мне, где положил его, и я возьму его». Иисус говорит ей: «Мария».
Она, обратившись, говорит ему: «Раввуни», что значит «учитель». Иисус говорит ей: «Не прикасайся ко мне, ибо я еще не вошел к Отцу моему, а иди к братьям моим и скажи им: восхожу к Отцу моему, к Отцу вашему, и к Богу моему, к Богу вашему». Слава Господу! Брати і сестри, це є велика подія, про яку ми читаємо на сторінках Святого Письма, і ми розуміємо, що все, що робив Ісус, все, що Він учив, було для нас і заради нашого спасіння. Я хотів би повернутися трошки назад і почати не із Воскресіння Ісуса Христа, тому що неможливо говорити про Воскресіння, не згадавши Його смерті. Тому я хотів би наголосити на важливість смерті Ісуса Христа та Його Воскресіння. Тому Слово Господнє говорить для нас, що Ісус Христос прийшов на цю землю, і Він послужити нам прийшов, Він став первосвященником. Первосвященник – це та особа, яка вибиралася з людей і поставлялась для служіння людям. Первосвященник не міг бути постійно в служінні, тому первосвященника вибирали на кожен рік. Він не міг бути один. Первосвященник – це був посередник між людиною і Богом. І його задача була заступатися перед лицем Божим за провини народу. Він це робив із жертвоприношенням, оскільки не буває прощення без пролиття крові. Тому він був задіяний в служінні жертвоприношення. Його задача була із кров'ю входити в присутність Божу, для того, щоб кров'ю покропити на кришку ковчега і покрити гріх, в якому перебував народ Божий. Це було служіння первосвященника. Писання каже, що Ісус Христос, будучи первосвященником, але не із коліна Левія, з коліна Юдиного, за чином Мелхіседека вищий чин, ніж Юдине коліно, і він став первосвященником, нашим заступником, і він став первосвященником назавжди. Бо оскільки він є вічно сущий, не потрібно його міняти. Він був первосвященником, який прийшов з неба, тому йому не потрібно було приносити жертву за себе, тому що він був святим. Слава Ісусу Христу!
Він прийшов для того, щоб святому заступитися за нас грішних. Тому він не мав у цьому потреби, він прийшов для того, щоб стати жертвою. І в одному лиці Ісус Христос є первосвященник і жертва. Він є і первосвященник, і жертва. Самого себе Він приносить у жертву, будучи святим, безгрішним. Приходячи до Єрусалиму, каже Писання, він не заходить воротами, які прямували прямо до храму, східні ворота. Він заходить через овечі ворота. Свого часу Іван Хреститель наголосив, це Агнець Божий, який бере на себе гріхи всього світу. Ісус Христос, будучи Агнцем Божим, заходить через овечі ворота і знаходить місце в Єрусалимі, де первосвященники і священники, які повинні бути в служінні, і їхньою задачею було досконало оглянути жертву, яку приносили люди для того, щоб її принести Богові. І Христос приходить, і в їхній атмосфері вони зі всіх сторін пильно стежать за Ісусом Христом. Шукають, каже Писання, щоб знайти що-небудь звинуватити в чомусь Ісуса. Коли я читаю ці слова на сторінках Біблії, я розумію, що кожне слово, яке говорили священник, я його сприймаю не як звинувачення в адрес Ісуса Христа, я його сприймаю як сповідь. Якщо Христу казали, що ти є той, хто Бога зневажаєш, і це говорили священники, я розумію, що вони говорили це не тому, що Христос був таким, а тому, що вони були такими. І завжди вина грішників, вона переставлялась або перекладалась путем ісповіді на святого і праведного, ким був Ісус Христос. Тому, коли вони це говорили, це буквально передавалися гріхи на Ісуса, який наголосив: «Я прийшов, щоб взяти гріхи всього світу». Слава Ісусу Христу! Він був безгрішний, но взяв на себе гріхи всього світу. Первосвященник, заступник. Він прийшов для того, щоб заступитися за нас перед справедливістю Божою. Все, що ми заслужили перед Богом, це покарання. Ми заслужили те місце, де був Ісус.
Я завжди кажу, якщо ти хочеш побачити тяжесть гріха, подивись на Голгофу і страдання Ісуса Христа. Якщо ти хочеш бачити, що ти заслужив, подивись на справедливість Бога, який поступив із Сином Своїм справедливо, а через жертву Ісуса Христа з тобою і мною милостиво. Слава Ісусу! Тому Христос зайняв наше місце. Він є наш заступник, Він є наш ходатай. Слава Ісусу! Він це зробив, каже Писання, Він віддав самого себе в жертву. Будучи первосвященником і жертву, Він себе віддає. Він міг це не зробити, але Писання каже, Він виходить після такого сильного боріння в Гефсиманії, Він виходить назустріч тим людям, які составляли отряд воїнів, які прийшли взяти Христа. І він, не ховаючись від них, він приходить, розуміючи, що настав його час, і він каже їм, кого ви шукаєте? Темрява на дворі. Можна було дуже легко уйти з Гефсиманії, ніхто би не помітив. Но Христос добровільно віддається в руки грішників. Він про це наголосив за днів свого життя аж 5 разів. Я буду відданий в руки грішників. І він виходить наперед і каже, кого ви шукаєте? Кажуть йому Ісуса. Він каже, це я, візьміть мене. Добровільно. У цьому проявлена Божа любов до нас. Слава Ісусу! І ці люди, вони розуміють, що хоча їх і багато, і вони є сильні, але вони не мають влади над Ісусом. Вони відступають назад і падають на землю. І Христос показує в великій ілюстрації, цей світ нічого не може зробити зі мною. Недостатньо сили, яку ти маєш для того, щоб придати смерті Ісуса, но я і ви повинні зрозуміти, це Христос робить добровільно. Він стає жертвою за гріхи наші. Він віддається в руки не тому, що його взяли і в нього виходу не було, но тому, що Він добровільно віддався і став жертвою. Від того, хто є начальником життя, Ісус Христос. Той, хто може дихнути і сказати «прийміть духа», від нього людина життя забрати не може. Тому Ісус Христос, будучи на хресті, Він каже: «Отче, я в руки Твої предаю дух мій». Христа хотіли предати смерті раніше, але Він ішов по Писанню, каже Слово Господнє. Він повинен був бути заколений на Пасху, як Агнець Божий.
І людина не мала влади над часом, часом управляв Господь. І в ньому виконались всі старозавітні пророцтва. Він ішов по Писанню, Він є наш заступник і наш ходатай, зайнявши наше місце. Слава Ісусу! Слово Господнє каже, що Він як первосвященник, Він повинен був принести себе в жертву. І своєю власною кров'ю він повинен був увійти у саме небо, у присутність Божу, так як це робив первосвященник, який вибирався з людей. Йому потрібно було із сосудом, із кров'ю і із сопом увійти у святоє святих храма за завісу для того, щоб покропити кров'ю на кришку ковчега. Ісус Христос, коли приніс себе в жертву, каже Писання, що завіса в храмі розірвалась. Місце, яке називалось Святоє святих, воно стало відкритим. Бог залишив це місце в храмі. Він залишив його тому, що це місце залишили люди. Якщо люди вам не потрібен Бог, то Богу не потрібен ваш храм. Ось чому Бог залишає місце. І завіса розірвалася, Ісус Христос із своєю кров'ю повинен увійти уже не в рукотворний храм, яким пишались євреї, Він повинен увійти в саме небо, каже Писання, в присутність Божу. І це сталося, каже Писання, коли Христос воскрес рано вранці. Найперше Марія приходить до гробу, вона зустрілася з Ісусом, я зачитав текст Писання. Христос каже: Марія, не торкайся до мене, тому що я ще не був у мого Отця. Христос є в процесі служіння первосвященника. Він ще його не завершив, до нього не можна доторкатись. Первосвященник, який приносив жертву, люди не могли до нього доторкнутись, бо він ставав нечистим і йому потрібно було заново приносити жертву. Не міг він соприкасатися з мертвим, тому що це також робило його нечистим, про це говорив закон Божий. Тому Ісус Христос не дозволяє Марії, каже, не торкайся мене, тому що я ще не був у мого Отця. Це тільки настав той момент, коли Христос воскрес. І Він Марії не дозволяє. Пізніше Він каже, ви можете мене потрогати. Для Фоми каже, ти можеш свої пальці вкласти в мої рани, руку в мої ребра. Це я сам. Ти можеш це зробити, ти можеш доторкнутись до мене. Но тепер він первосвященник, він в служінні, він направився у присутність Бога до Отця із своєю власною кров'ю для того, щоб заступитись за нас і заплатити повну ціну за наше відкуплення, щоб ви і я мали спасіння і порятунок через жертву Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу!
І тому, каже Писання, Він не дозволяє Марії доторкнутись. Ще один текст, який я зачитав, Біблія каже, це написано в книзі пророка Ісаї, 53 розділом, 9 вірш. Йому назначили гріб із злодіями. Але Христос був похоронений у новому гробі, в якому ще ніхто не був похоронений. В Ізраїлі були гробниці, де не одну людину ховали, висічені в скалі. І Христу назначили такий гріб первосвященники, священники, і з злодіями хотіли похоронити, але цим процесом управляли не люди, а Бог. Він не повинен був соприкоснутись із мертвим або бути в могилі, де вже хтось мертвий лежав, тому що душа його не бачила тління. Тому євангелисти всі наголошують на цій думці. Коли я це читав вперше, я думаю, чому Біблія ставить наголос у новому гробі, в якому ще ніхто не був положений? Тому що Ісус Христос був святий, Агнець Божий. Тому Він повинен був бути в тому гробі, де не було мертвого, щоб не соприкасатись з ним, для того, щоб увійти в присутність Божу своєю кров'ю, як первосвященник, і звершити це служіння, заплатити ціну за те, щоб ми мали доступ до Божого престолу. Слава Ісусу Христу! І цю можливість здобув для нас Ісус Христос. Він увійшов у святе небо, в присутність Бога, святої святих неба. Він заплатив ціну. Він своєю смертю вгамував Божу справедливість і являє для нас милість свою, слава Ісусу. Тому Ісус Христос, маючи владу, людині, яка знаходиться в гріхах, сказати, якщо ти приходиш до Ісуса Христа і віриш, що Він є Син Божий, то Він каже, тобі прощаються гріхи твої. І твоє життя повинно змінитись. Він каже, іди і більше так не роби, як ти робив. Якщо ти практикував твій гріх як привичку, то перестань це робити, перестань його практикувати. Ісус Христос страждав за тебе. Подивись, яка важка ціна була заплачена і яку тяжесть має твій гріх, який був покладений на Ісуса. Це, можливо, зупинить тебе робити гріх. Це, можливо, зупинить тебе, зрозумієш, наскільки велика рана є в Ісуса Христа за твій гріх і твоє беззаконня. Нехай Господь допоможе усвідомити, наскільки це є важливо і наскільки важливо є славне Воскресіння Ісуса Христа для нас. Біблія дає достовірні докази Воскресіння Ісуса Христа. І навіть ті люди, які мали абсолютно іншу думку, коли вони ставили сторожів біля гробниці, то вони ставили їх з тою ціллю, щоб Христос не воскрес.
Щоб Ісус Христос, який помер, щоб учні не прийшли, як вони собі це планували, не прийшли і не вкрали тіло Христа і не сказали, що Він воскрес. Вони поставили сторожів, але навіть зовсім не підрозуміває те, що коли вони поставлять сторожів, які будуть стояти біля каменя, на якому поставлені печатки. І вони цього не розуміли, що вони будуть свідками, вони будуть доказами славного Воскресіння Ісуса Христа. Вони мали іншу ціль, коли вони ставили сторожів, але сторожі знали правду. Вони були поставлені священниками та первосвященниками. І ці люди, які стерегли гробницю, вони точно знали правду, тому що на їхніх очах це трапилось. І вони пішли до священників і первосвященників і їм розказали правду. Христос так позаботився, щоб ті люди, які розпинали Христа, вони знали правду, що Христос воскрес. І вони розказали первосвященникам все, що потрібно було сказати первосвященникам, ідіть і цю правду розкажіть всім людям. Але ні, вони так не роблять, вони не згідні з цим, що робить Бог. У них є свій план, у них є своя система. І вони пропонують, ми вам дамо багато грошей, але до цього часу ви говорили правду, а відтепер говоріть неправду. І вона ісходить із уст первосвященників. За плату, за гроші будете говорити неправду. Коли ми заснули, прийшли учні його і вкрали. Якби ця була правда, то я думаю, що всю армію кинули б для того, щоб знайти тіло Ісуса Христа. Але вони знали правду і немає цілі, немає навіть сенсу в тому, щоб шукати тіло Христа, тому що правда досягнула до священників. Навіть коли Ісус Христос ще жив на цій землі, Він старався, щоб не тільки прості люди, які слідували за Ісусом Христом, бо були ті, які боялися ходити за Христом. Їхній чин не дозволяв це робити. Вони настільки високо були в очах людей, що вони боялися ходити за Ісусом. Вони рахували, що вони все знають, Христос не може сказати їм щось нове. І вони боялися йти, але Христос, не порушуючи закону Мойсея, оздоровляє прокажених людей, 10 чоловік. І Він направляє їх до первосвященників, каже, йдіть і покажіться священникам. Навіщо? Вони повинні знати правду.
Їм їхній чин не дозволяє бути близько біля мене, поглянути на мене, але вони повинні знати правду. Йдіть і скажіть їм. Брати і сестри, те, що Ісус Христос воскрес, знало духовенство того часу. В цьому були переконані учні Ісуса Христа. Тому що сам Ісус Христос по своєму воскресінні, Він з'являвся для них. Він не з'явився жодному грішникові. Він не з'явився для Пілата, Він не з'явився для Ірода, Він не з'явився до первосвященника Анни і Каїафи, які робили допрос над Ісусом Христом. Він не з'явився в Синедріон, де була судилищна палата, 71 чоловік присяжних. Він не з'явився для них. Він з'явився для учнів, даючи їм достовірні докази. І важлива істина в тім, що учні Ісуса Христа, знаючи правду, вони її проголошували. Правда, вона завжди свідкується і розноситься свідками. Неправда, вона шукає адвокатів, защитників. Правду потрібно свідками розповсюджувати. І учні стали свідками правди Божої. І коли їх за це визивали на допити, вони говорили: ви розсудіть справедливо, ми не можемо не говорити того, що ми чули і те, що ми бачили. Ви не можете нам заборонити, бо ми не можемо цю правду втримати в собі. Ми не можемо не говорити, брати і сестри. Ми є учні Ісуса Христа. Якщо ми можемо не говорити, знаючи правду, то велике знак питання, чи я є учень Ісуса Христа. Якщо я не можу не говорити, я звіщаю правду Господню всюди, я хвалюсь іменем Ісуса Христа, я не соромлюся цього імені. Я говорю про те, що Христос воскрес, і Він є мій особистий Спаситель. Це моє ісповідання моєї віри. Я це можу зробити сьогодні спокійно, і мене ніхто не переслідує. Но був момент, коли люди за ісповідання своєї віри платили ціну свого життя. Вони йшли на смерть. Вони дивилися прямо в очі смерті. І навряд чи хтось із людей готовий буде померти за неправду. Тому те, що учні Ісуса Христа загинули мученицькою смертю з ісповіданням віри в устах, є доказом, що те, що вони свідкували, є правда. Ісус Христос воскрес! Слава Йому!
Те, що існує церква сьогодні, є доказом правдивих слів Ісуса Христа. Коли ще Христос був на цій землі, Він наголосив: «Я побудую мою церкву, і ворота аду її не здолають. Вона буде сильною, потужною. Ніхто не зможе зачинити двері перед нею. Вона повинна дойти до краю землі з проповіддю Євангелії». І було багато тих людей, які намагалися це зробити. Багато тих, хто старалися переслідувати церкву Господню, сажати у в'язницю, але там, де було багато пролито крові праведників, там все більше і більше розповсюджувалась правда Божа. І хтось сказав мудрий вислів, що там, де була пролита кров праведників, вона була немов би насіння Божого Слова. Там все більше і більше було тих людей, які вірили в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Слава Ісусу Христу! І церква стоїть сьогодні, вона примножується чисельно. Вона збагачується духовно дарами Духа Святого, і Господь готує її, освячує її, приготовляє до зустрічі з тобою. Бо наближається час, коли Ісус Христос, який з'являвся для учнів своїх, Він з'явиться на хмарах, каже Писання. Ноги Його не ступлять на цю землю, Він з'явиться на хмарах на зустріч Церкви Христової. І це буде невимовна зустріч, це буде невимовна радість. Я розумію, що для нас свято Пасхи, славного Воскресіння Ісуса Христа – це велике свято, ми радіємо. Ми славимо ім'я Господа. Для нас це велике свято, велике торжество. Ми збираємось з сім'ями, з нашими дітками, ми згадуємо цю подію. Ми радіємо, тому що є перемога над гріхом і над смертю. Слава Ісусу Христу! Але наскільки більше буде радість зустрічі Христа з церквою. Церква Христова, ми готові до цього. Час є дуже близький. Час є дуже близький, і Слово Господнє застерігає нас. Це буде невимовна радість і не тимчасова. Ми будемо святкувати не один день і, можливо, не 3 дні. Ми будемо у вічності з нашим Господом хвалити Його ім'я, заявлену милість Ним до нас. Ми є щасливі, ми є спасенні, ми є омиті кров'ю Ісуса Христа. Ми маємо примирення з Отцем, ми маємо доступ до престолу Божої благодаті. Ми маємо відвагу входити в присутність нашого Господа, нести молитву свою до нашого Господа з нашою просьбою. Ми маємо відвагу піднімати руки наші до Господа, тому що вони не є важкими від гріха. Господь звільнив нас від гріха. Слава Ісусу! І всі наші пориви Всі наші бажання, наші стремління, вони направляються ввись до Господа. Алілуя! Земля – це чуже місце для нас. Це тимчасове місце нашого перебування. Але все, що є цінне на землі для Ісуса, і ради чого все Він це робив, це є спасенні душі, це є ми з вами. Ми є творінням нашого Господа. Ми носимо з собою образ Божий, слава Ісусу! Ми створені по образу і подобі Божій, і для нас приготовлене небо, слава Ісусу! Хай Господнє благословіння буде з нами у ці радісні святкові дні, щоб нам згадувати перемогу, якщо Христос, Ісус, звершив перемогу над гріхом і смертю, то для того, щоб я був переможцем над гріхом, Він дав для мене своє Слово, яке Він передав через Ісуса Христа, і Він дав Святого Духа, щоб я був сильний перемагати всякий гріх. Слава Ісусу Христу! Якщо ти ще не зодягнувся силою Святого Духа, ця обітниця належить для нас і для дітей наших. Зроби це сьогодні і перемагай гріх іменем Ісуса Христа. Він є переможений. Христос воскрес. Він є наше оправдання і для нас приготовлене небо. Слава Ісусу Христу! Ісус Христос воскрес! Амінь.